Мої вітання. До вашої уваги Андроід магнітола в стилі Tesla до автомобіля Ford Focus. В комплекті є все необхідне для встановлення. Рамка, на рамці дві клавіші, аварійна сигналізація та замкнення дверей, кан-шина. В автомобілі будуть працювати клавіші на рулі, буде відображатись відкривання дверей, буде відображатись консоль клімат-контролю знизу на магнітолі. Окремий тюльпан для підключення камери, GPS-антена, 2 USB, комплект тюльпанів. Передню камеру, до речі, теж можна підключити до магнітоли через AUX. Мікрофон. Мікрофон є влаштований в магнітолу, але додатково можна встановити, він є в комплекті. Проводи для підключення до штатної проводки, нічого паяти, перекручувати, перепаювати не потрібно. І перехідник на антенну. Отак виглядає комплектація. Дякую за увагу.